Ідея свята виникла не 6, а 100 років тому, коли кожен цех організовував у місті виставку, аби продемонструвати свою продукцію, розповідає Ростислав Кукуруц, голова гільдії приватних пекарів і кондитерів Івано-Франківська, організатор фестивалю. Не випадково свято хліба проводять на початку осені.
В нашій справі вересень – це початок нового року. Ми святкуємо Новий рік з вересня, коли ми зібрали новий урожай, коли ми хочемо запропонувати споживачу якісь нові продукти. І, власне, тут ми їх тестуємо, тут ми їх даємо пробувати, тут ми частуємо наших гостей.
На фестиваль запросили усіх, чиї руки пахнуть хлібом, каже Ростислав Кукуруц. Цього разу у святі взяли участь 12 пекарень з області та гості зі Львова. Головна ідея дійства – це спілкування із споживачем.
Але головне для нас, хлібопекарів, це наш майданчик спілкування, комунікативний майданчик з нашим споживачем. Бо саме тут ми можемо побачити свого споживача безпосередньо в очі, запитати його, дати йому спробувати те, що ми напрацювали за літо, які рецепти.
Родзинка цьогорічного фестивалю – екопродукти. На столі у Олени Пашиної виключно корисний хліб. Вона з сім'єю втекла з Краматорська, програміст за професією. Жінка одного разу вирішила пекти екохліб. Тепер це стало її хобі. Аби випекти 100 буханок, Олена працювала добу.
Хорошую муку использую, хорошее масло использую, никаких разрыхлителей не додаю, потому что считаю, что это вредно. В общем, так. Потому отсюда и родилась идея печь хлеб на закваске.
На святі хліба свої вироби представили як маленькі домашні пекарні, так і великі підприємства, які працюють уже не перший рік.
Підтримуємо замисел даного свята, щоб продукція була екологічна, екопродукти в пекарських справах це дуже важливо.
Свято хліба – це не тільки виставка ярмарок, дійство супроводжувалось музикою муніципальних колективів, а для дітей організували 4 майстер-класи на хлібну тематику. Духмяні вироби гості свята пробували охоче, а виробники ділились своїми рецептами. Віталія Васильчук, Сергій Брагін. Новини, телеканал РАІ.